Відео буде актуальне для тих, хто виключений з військового обліку. Звертається до мене клієнт, каже, що в нього не формується направлення на влк. Коли починаємо з'ясовувати в ході переписки, він виключений з військового обліку. Коли я кажу, що направлення на влк немає сенсу брати, треба вносити відомості про виключення з військового обліку в оберіг, він каже, що ні. ТЦК йому сказало, що це реєстр для військовозобов'язаних, а він уже не військовозобов'язаний, відповідно, відомостей там не може бути, не має бути, і все в такому дусі, проходьте заново влк. І тут цікава ситуація, тому що, по-перше, не кожне влк, яке раніше визнавало непридатним, зараз визнає непридатним, тому що наказ 402 змінювався декілька разів. А другий момент – це те, що, дивіться, чому потрібно вносити відомості про виключення з військового обліку, коли це було навіть там в 10-му році, 15-му, 20-му і так далі. Бо всі кажуть, типу, не треба, ви ж уже не військовозобов'язаний. Дивіться, ви громадянин України, чоловік від 18 до 60 років. Ви маєте перебувати на обліку. Якщо відомостей про те, що ви виключені за станом здоров'я, немає, то для ТЦК виглядає ситуація так, що ви просто не на обліку. І ситуація, коли ви показуєте їм висновок влк про непридатність та виключення, вирішується одним рухом, коли вони його у вас забирають, роблять вам новий військовий квиток, і опа, в системі ви з'явилися як вже такий, що перебуває на обліку. І насправді практика говорить, що так і роблять. І я просто не розумію, навіщо шукати і думати якісь зайві рухи, зайві проблеми, якщо практика стандартна і типова. Вносите відомості про свою непридатність і живете спокійно. Якщо ТЦК не погоджується, відповідно йдете в суд, судитеся і живете спокійно.